28-го червневого дня, коли ми усі разом святкували День Конституції, молодий, енергійний, залюблений у життя бродівчанин Василь Іванович Саган святкував 30-ліття. Кажуть, що у цей час наче відчуваються за спиною крила, які готові нести до здійснення усього задуманого. Молода людина уже міцно стоїть на ногах, як кажуть, знає, чого хоче, прагне, а тому увесь світ відкритий для неї. Василю, радійте цьому, насолоджуйтесь кожною миттю, бо вона неповторна. А сьогодні приймайте численні вітання і сердечні побажання усіх благ земних аж по вінця від тих людей, які вас дуже-дуже люблять. Це ваші рідні. Чудесний син, турботливий, уважний, люблячий, справді, опора батьків. Василю, ваш тато Іван та мама Люба гордяться вами і щоденно зносять свої молитви до Господа, аби наповнював чашу життя їх синочка здоров'я, щастям, достатком і любов'ю. Прихильності долі, опіки небес, здійснення усіх найзаповітніших мрій зичить вам сестра Іванна зі своїм чоловіком Віталієм. Надзвичайно люблять вас, Василю, похресниця Анастасія та племінник Святослав. Анастасійку ви тримали на своїх руках до хреста, даючи обіцянку Господу бути добрим хресним батьком, і вона дякує вам за це. Як за кам'яною стіною, як під крилом доброго ангела-охоронця поряд з Василем Івановичем його дружина Марія, яка сьогодні разом з діточками, сином Іванком та донечкою Анічкою, найбільшою втіхою ювіляра, розділяють разом з ним радість свята. А ще сьогодні ювіляри вітають вас, благословляючи на усіх дорогах життя бабусі Марія Іванівна та Марія Ваврівна, і промовляють до вас такі слова: «Хай Господь здоров'я посилає, Мати Божа хай благословить, хай Спаситель буде все з тобою, хай в житті твоїм він кожну мить обдарує ласкою святою, береже від болю і біди, посилає щастя й світлу долю, щоб життя прекрасне було завжди».
Василь Іванович, а в дарунок від найрідніших вам людей дві музичні композиції.
Відлинули удаль весняні грози, осінні хмари небо затягли. Так непомітно став мій син дорослим, я навіть і не щулася коли. А я йому в житті не шкодувала уваги й материнського тепла. І тільки матір Божу я благала, щоби його на світі берегла. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина.
В житті буває і любов, і зрада, і світла радість, і печаль гірка. Рятує душу мамина порада, лікує серце мамина рука.
І хай життя нас розлучає часто, і ні на мить спинитись не дає. Я знову долі дякую за щастя, що в мене син.
А в мене мама є.
У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина.
У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина, і все віддала би на світі для нього, для сина, для матері син найрідніша людина, для матері син найрідніша людина.
На переднім рубежі все не так, на переднім рубежі земля глуха від атак, на переднім рубежі навіть тиша страшна, на переднім рубежі війна.
Ти вслухаєшся у кожен тихий звук, може постріл, ну а може просто серця стук, і вдивляєшся в далекий горизонт, там передній край, там наш.
Кордон, як лінія долі, кордон, за ним стільки болю, кордон по серцю проліг, кордон, ти втримав, ти зміг, свій кордон, свій кордон.
Тут по-справжньому все, тут життя не кіно, тут одразу зрозумієш, хто є хто, і ні кроку назад, бо це наша земля.
На переднім рубежі йде війна.
Ти вслухаєшся у кожен тихий звук.
Може постріл, ну а може серця стук.
І вдивляєшся в далекий горизонт, там передній край, там наш кордон, як лінія долі. Кордон, за ним стільки болю. Кордон по серцю проліг. Кордон, ти втримав, ти зміг. Кордон, як лінія долі. Кордон, за ним стільки болю. Кордон, по серцю проліг. Кордон, ти втримав, ти зміг. Свій кордон, наш кордон, свій кордон, наш кордон, наш кордон.